Всім привіт! Я повернулась до вас із другою частиною відео про кращі комплекси для життя в Одесі. Першу частину ви можете подивитись за посиланням, а ми продовжуємо наш топ. Нагадую, я Ірина Петрова, експерт з продажу новобудов в Одесі та за кордоном. Поїхали! Розглянемо найзеленіший район нашого міста, а саме Хаджибеївський, у минулому Малиновський. Славиться наявністю розвиненої інфраструктури, транспортними магістралями для комфортного сполучення з іншими районами міста. Також в його кордонах велике зосередження навчальних закладів, підприємств і дуже багато зелені в оточенні малоповерхових будинків. Цей район пропонує нам двокімнатну квартиру 63 квадратних метрів за 60 тисяч доларів в інноваційному кварталі Кадорр Сіті по вулиці Краснова із концепцією «Місто в місті». Поєднання домашнього комфорту та сучасних технологій. На території комплексу передбачена сімейна зона, власний парк 55 тисяч квадратних метрів із алеями сакур, дитячий простір під відкритим небом та зона барбекю. Спортивна зона передбачає бігову доріжку протяжністю більш ніж 2 кілометри, футбольна та баскетбольна зони. Бізнес-зона складає більше 50 тисяч квадратних метрів офісних та торгівельних приміщень і утворює два сучасних бізнес-центри прямо на території. Ще однією перевагою стає те, що перша черга на завершаючому етапі будівництва. Отож скоро ми привітаємо наших власників квартир в цьому комплексі, а ви ще маєте змогу стати одним із них. І наостанок нас вітає Приморський район, найбажаніша частина Одеси для мешканців і гостей нашого міста. Розташований на півдні, він вбирає в себе прибережну та центральну зону Одеси. Частково включений до списку ЮНЕСКО. Отож, наступна інформація для прихильників історичного центра міста з його колоритами Старої Одеси, культурно-адміністративними центрами, найбільшою кількістю вузів, пам'ятками архітектури, парками та, звісно, прекрасними пляжами. Немає стільки слів, якими можна передати любов до Одеси і чому так багато людей мріють жити саме тут. Отож, саме зараз я виконую бажання багатьох людей і розвінчаю міф про те, що мати квартиру в центрі Одеси дуже дорого. Перший комплекс «Акварель-3» по вулиці Пішонівській, від якого до головної вулиці міста Дерибасівській всього 20 хвилин пішки. Пропоную для життя двокімнатну квартиру 63 квадратних метрів за 47 400 доларів, ще й з розсрочкою до 2 років і з першим внеском від 10% від вартості. На території передбачений дитячий садок, супермаркет, аптека, фітнес-клуб та пішохідні доріжки із лавками для відпочинку. До речі, в 5 хвилинах від будинку знаходиться 4 вуза, тому вашій дитині буде дуже зручно відвідувати навчальний заклад. Наступним розглянемо ЖК «Удобний» на вулиці Середньофонтанській, поруч із ЖД вокзалом. До Дерибасівської ви доберетесь пішки всього за 20 хвилин, а до всесвітньо відомого одеського привозу за 10. До моря лише кілька хвилин автомобілем. Безсумнівна перевага для цінителів комфортного життя посеред мегаполісу. Тут можна придбати двокімнатну квартиру 63 квадратних метрів за 53 700 доларів, а здається будинок в кінці наступного року.
До вашої уваги двокімнатна квартира 66 квадратних метрів від 64 тисяч доларів, з якої до знаменитої Аркадійської алеї менше 10 хвилин пішки. До одного з найбільших парків, дендропарку Перемоги, близько 15 хвилин пішки. Будинок розрахований всього на 300 квартир, концепція якого передбачає комфорт та безпеку мешканців. Закрита територія із доступом за чіпами, системою відеоспостереження та пост охорони. Його аутентична прибудинкова територія стане вашим приватним островом серед облаштованих зелених зон та живописних куточків для відпочинку. На першому поверсі розташовані комерційні приміщення та ваша компанія «Турботи». А найпривабливішою перевагою цього комплексу стане можливість купити квартиру у розсрочку до 4 років із першим внеском від 30% від вартості. Ще більше крутих варіантів ви отримуєте під час індивідуальної консультації, на якій я підберу найкращий варіант для вас та вашої родини із урахуванням усіх побажань. Пишіть та дзвоніть. Мій номер вказаний в описі до цього відео. Дякую, що додивились до кінця. Мирного вам неба та до зустрічі!